Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу, як вам безкоштовно заробити сімдесят п'ять доларів на собі та двадцять доларів за кожного запрошеного друга. Щоб заробити дані кошти, перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, біржа Poloniex дарує вам безкоштовно сімдесят п'ять доларів та двадцять доларів за кожного запрошеного друга. Для того, щоб заробити дані кошти, вам потрібно перейти по моїй реферальній ссылці, зареєструватися, після чого підтвердити свою пошту і пройти верифікацію. Після того, як ми пройшли верифікацію, ось бачимо настройки, уровень один, підтвердіть лічність нажимаємо. Пройти верифікацію можна через закордонний паспорт, водійське посвідчення або ай ді-карту. Після того, як ми успішно пройшли верифікацію, ми нажимаємо на розділ кошельок і нажимаємо на кнопку Депозит. В пошуку пишемо ел ті сі і копіюємо свою адресу ел ті сі. І закидаємо на баланс в токенах ел ті сі не менше ніж п'ятдесят доларів. Я рекомендую закидати п'ятдесят або сто доларів, щоб максимально швидко зробити ці всі маніпуляції і заробити на собі сімдесят п'ять доларів. Отже, копіюємо свою адресу ел ті сі і закидаємо на баланс не менше ніж п'ятдесят доларів. Далі ми нажимаємо на розділ Торгувати і нажимаємо на торгову пару бі ті ес ю ес ді ти. В пошуку пишемо ел ті сі і нажимаємо знову ж таки на торгову пару ел ті сі ю ес ді ти. Далі ми продаємо всі свої токени ел ті сі. Після чого знову ж таки нажимаємо на торгову пару ел ті сі ю ес ді ти і вже в пошуку пишемо зет бе ка і нажимаємо на зет бе ка ю ес ді ти. Далі ми на всі гроші, які отримали від продажі ел ті сі, купуємо токени зет бе ка. Після чого відразу їх продаємо. І так нам потрібно зробити торговий оборот в парі зет бе ка ю ес ді ти більше п'ятисот доларів. Тому якщо ви закидали на свій баланс сто доларів, то вам достатньо три рази купити і три рази продати токени зет бе ка на всі гроші, щоб загалом зробити торговий оборот більше п'ятисот доларів. Якщо ж ви закидали на баланс, приміром, тільки двадцять доларів, то вам потрібно аж тринадцять разів купити і тринадцять продати, тринадцять разів продати токени зет бе ка на двадцять доларів кожного разу, щоб загалом зробити торговий оборот більше п'ятисот доларів. Також на балансі вам необхідно залишити не менше ніж тисячу зет бе ка. Це орієнтовно п'ятнадцять доларів до закінчення акції, а саме до двадцять восьмого жовтня. Так, після того, як ми зробили торговий оборот в парі зет бе ка ю ес ді ти більше п'ятисот доларів, ми нажимаємо на ось такий банер.
І можемо прочитати про деталі цієї акції. Ось бачимо, що вона буде діяти до двадцять сьомого жовтня. І за умовами нам потрібно зробити просто торговий оборот в цій парі більше двохсот доларів. Але якщо ми зробимо торговий оборот більше п'ятисот доларів, то ми ще додатково розділимо, бачимо, призовий фонд в тисячу доларів. Тому я вам і рекомендував зробити оборот п'ятсот доларів. Так, далі ми нажимаємо е, на ось таку кнопку «Пригласите друзей, чтобы разделить с ними вознаграждение». Копіюємо свою реферальну ссылку і бачимо, що за кожного запрошеного друга, який по нашій ссылці перейде, пройде верифікацію і також зробить торговий оборот в парі за Б К ю ес ді ти більше двохсот доларів, то ми за такого друга отримаємо додаткові бали, які е, нам допоможуть збільшити нашу е, винагороду з призового фонду цієї акції. Так, е, е, конкретно ця акція буде діяти до двадцять сьомого жовтня. Е, нам потрібно просто зробити торговий оборот більше п'ятисот доларів в парі за Б К ю ес ді ти і залишити на балансі тисячу за Б К, е, це орієнтовно п'ятнадцять доларів до двадцять восьмого жовтня, щоб додатково ще отримати плюс п'ять доларів. Тобто з цієї акції ми вже забираємо п'ятнадцять-двадцять доларів. Тепер переходимо до наступної акції. Бачимо, є тут така акція Октябрьський конкурс, тобто жовтневий конкурс рефералів. Бачимо, що за умовами цієї акції вам потрібно більше п'яти днів робити торговий оборот більше п'ятдесяти доларів. Тобто кожен день нам потрібно торгувати більше п'ятдесяти доларів. І таким чином, якщо ви пройшли верифікацію і п'ять днів або більше торгували, то ви гарантовано отримаєте п'ятнадцять доларів. І також за кожного запрошеного друга, якого ви запросите, якщо він також буде торгувати більше п'яти днів або просто п'ять днів або більше, на суму більше п'ятдесяти доларів, то ви за такого друга ще отримаєте по сім доларів. Так як зараз двадцять п'яте жовтня, акція, акція буде діяти включно до тридцять першого жовтня, тому у вас є ще рівно шість днів для того, щоб зробити торговий оборот кожен день більше п'ятдесяти доларів на протязі п'яти днів і додатково з цієї акції забрати ще плюс п'ятнадцять доларів і сім доларів за кожного запрошеного друга. Тут нам потрібно нажати на ось таку кнопочку здесь для того, щоб зареєструватись в даній акції. Тут просто пишемо email, який ви вказували при реєстрації на Poloniex, і нажимаємо на кнопку «Отправить». Так, тепер переходимо до наступної акції. Нажимаємо на цей банер, змінюємо мову на російську, оскільки тут буде китайська.
Нажимаємо на фан-токен Вікторина. Знову ж таки вписуємо свою пошту від Poloniex і вибираємо ось такі правильні відповіді. Так, вибрали відповіді. Тепер бачимо за умовами цієї акції, ця акція діє для всіх нових і старих клієнтів. Нам потрібно зробити торговий оборот більше п'ятисот доларів в фан-токенах. За це ми розділимо призовий фонд п'ятдесят тисяч доларів. Тобто, знову ж таки, нажимаємо на розділ торговля. Після того, як заповнили ось ці всі відповіді, нажимаємо на торгову пару ЗБК ю ес ді ти і змінюємо її на пі ес жі ю ес ді ти. Далі ми на всі гроші купуємо токени пі ес жі і відразу їх продаємо. І так нам потрібно знову ж таки зробити торговий оборот більше п'ятисот доларів в торговій парі пі ес жі ю ес ді ти для того, щоб розділити тут призовий фонд в п'ятдесят тисяч доларів. Тобто орієнтовно ще плюс двадцять доларів з цієї акції ми отримаємо. Далі ми нажимаємо на ось такий банер. І нажимаємо тут на кнопку «Зареєструватись» і на кнопку «Отримати жетон». Бачимо, що тут у їх діють ще такі акції, тобто за те, що ми поділимося в Твіттері про цю акцію, ми додатково отримаємо жетон. За те, що ми запросимо друзів, отримаємо додатковий жетон. І за те, що кожен день будемо робити торговий оборот більше ста доларів, то за це ми отримаємо ще додатково плюс один жетон. Кожен жетон дає вам більшу винагороду з цієї призової акції. Бачимо, тут винагорода в сто тисяч доларів, відповідно, чим більше у вас жетонів, тим більшу суму ви зможете отримати з цієї акції. Отже, тепер давайте підсумуємо з усіх акцій, що ми отримаємо і що вам потрібно зробити. Насамперед, вам потрібно зробити торговий оборот більше п'ятисот доларів в торговій парі ЗБК ю ес ді ти і залишити на балансі тисячу ЗБК, вісімнадцять доларів це буде, до двадцять восьмого жовтня. За це ви отримаєте плюс п'ятнадцять доларів або плюс двадцять доларів. Друге, ми відповідаємо на всі запитання вікторини фантокенів і робимо торговий оборот в парі пі ес жі ю ес ді ти більше п'ятисот доларів. За це ви отримаєте ще плюс двадцять доларів. Далі ми реєструємось в акції FIFA World Cup і Poloniex October Referral і робимо п'ять днів підряд оборот в парі пі ес жі ю ес ді ти більше ста доларів кожного дня. Таким чином ми заробимо плюс п'ятнадцять доларів по акції October Referral і плюс двадцять доларів за акцію FIFA World. Далі ми копіюємо свою реферальну ссылку, запрошуємо друзів і заробляємо на кожному другові, який зробить такі ж самі дії, що й ми, по двадцять доларів на свій рахунок. В підсумку зі всіх акцій ми маємо заробити біля сімдесяти п'яти доларів на собі і біля двадцяти доларів на кожному запрошеному другові. На комісіях ми орієнтовно за ці всі акції витратимо біля шести-семи доларів, але заробимо сімдесят п'ять доларів на собі і двадцять доларів за друга. Тому я рекомендую, рекомендую всім обов'язково зробити ці всі акції і заробити чим більше коштів, зробивши цю схему самому і запрошуючи друзів по своїй реферальній ссылці.
Тут дуже круті акції, ця біржа постійно виплачує всім гроші, тим паче, що залишилося буквально шість днів до закінчення всіх цих акцій, тому я рекомендую вам обов'язково зробити. Також свій депозит ми не виводимо до другого листопада, а всі винагороди по, по цим акціям ми отримаємо до дванадцятого листопада. В принципі, на цьому все. Це найлегше сімдесят п'ять доларів за себе і двадцять доларів за друга. Також я рекомендую вам зробити схему із Mexc. Тут, якщо ви зробите торговий оборот більше п'яти тисяч доларів на фьючерсах, то ви додатково отримаєте плюс п'ять доларів на спот за себе і плюс п'ять доларів за кожного запрошеного друга. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.